Аеропорт Шереметьєво і перший американський літак, який у лютому 1992-го привіз мешканцям Москви гуманітарну допомогу. Ось її розпаковують, а далі на радянських вантажівках транспортують у лікарні, дитячі будинки, хоспіси, продовольчі бази. До процесу залучені солдати, волонтери та курсанти, які допомагають розвантажувати ящики. А носити було що, бо щодня в російських аеропортах приземлялися борти з тонами продукції. Консерви, масло, олія, борошно та навіть молоко потрапляють до найбільш нужденних верств населення, які заледве зводять кінці з кінцями. Вони без перебільшення голодують. Ось знову Москва, у довжелезній черзі за молоком стоять мами з дитячими візочками. То як взагалі могло таке статися? Адже якщо подивитися російські новини, то стає зрозуміло, що Америка та увесь цивілізований світ так ненавидять Росію, що тільки й марять, аби вона чим швидше зникла з карти світу. А виходить, що американці підгодовували росіян, якось дивно і нелогічно, правда?